Під синім небом, в проміннях правди, з жовтим сонцем по плечу, пишем в книгах для майбутніх, як ми виграєм війну, як ми виграєм війну.
Центр молодіжної політики від імені усіх українців дякує не лише військовим, а й всім тим, хто забезпечує мирне життя наших громадян.
Ви робите все можливе, щоб ми мали можливість жити в мирній,
Заможній, вільній і по-справжньому європейській країні.
Ми дякуємо вам за все, що ви робите для нас.
Для наших рідних та близьких.
Для нашої рідної України.
Заради її цілісності та недоторканності.
Віримо в нашу перемогу і єднаємося в боротьбі за нашу незалежність.
Під синім небом, в проміннях правди, з жовтим сонцем по плечу, пишем в книгах для нащадків, як ми виграєм війну.